Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій, зараз з нами у прямому ефірі, як я й обіцяла. Пане Олексію, вітання вам.
Да, добрий день, вітаю вас.
Хотіла розпитати вас про експериментальний проєкт. Ви днями анонсували його старт. Йдеться про створення муніципального орендного житла. В чому суть цього проєкту і чому його запуск відбувається саме зараз? Ну і про яку кількість квадратних метрів навіть експериментально йдеться?
Так, дійсно, важливо говорити про це, що в першу чергу це один з елементів комплексного нашого підходу у питанні державної житлової політики. Ми запускаємо цей експеримент, який вперше в Україні створює, в принципі, модель муніципального орендного житла. Житло буде будуватися за кошт, в першу чергу, наших партнерів, це кредити, будуть гранти використовуватись, а також, звичайно, місцеві бюджети. В оренду буде здаватися воно приблизно за п'ять тисяч гривень за однокімнатну квартиру. Тобто ми розуміємо, що вартість буде максимально прийнятною для наших громадян. Також потрібно сказати, що вартість буде врахуватися за регіональним принципом, тобто, тобто в залежності від регіональних умов, і також, звичайно, будемо враховувати і доходи родини. Ще важливо сказати, що цей проект буде розраховувати, розрахований на тих людей, які потребують житло прямо зараз, і на тих людей, у кого немає можливості сьогодні розв'язати це своє житлове питання. Тобто це внутрішньо переміщені особи, наші люди, які лишились без майна, майно залишилось, житло залишилось на тимчасово окупованій території. Ну і, безумовно, це наші Збройні Сили України, це родини загиблих героїв. Безумовно, це також наші працівники освіти, медики тощо. І ще скажу також, що це житло вже буде безпосередньо обладнано, тобто там будуть меблі, буде техніка, буде базовий ремонт. Це також є такий базовий підхід до формування нової житлової політики в країні.
Я просто хотіла запитати, це будуть новобудови, це якісь метри в житлі, яке вже збудовано, якщо ви можете про це розкажіть.
Так, так, так.
І хто може отримати таке житло, ви вже сказали, за якими критеріями також. Поясніть тепер, це всюди по Україні, це в великих містах, про які м, безпосередньо області йдеться?
Ну, в першу чергу, ще раз підкреслю, звичайно, що це новобудова. Тобто це все стосується нового житла, те, яке буде побудовано, і саме е, тут ми робимо акцент на тому, що це житло буде е, вже з меблями, з технікою, тобто буде базовий е, рівень відповідних умов. Що стосується критеріїв, це також дуже важливе питання. Е, Відсутність, наприклад, один з ключових для нас критеріїв – це відсутність у власності житла або житло, яке перебуває на територіях, на яких зараз ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. І, звичайно, важливо уточнити, що це дозволяє врахувати реальні життєві обставини людей, які вимушено покинули свої домівки. Зараз ми ведемо перемовини з Єврокомісією, з Європейським інвестиційним банком. Вони підтримали ем, і підтвердили свою готовність е, брати участь в цьому проекту. І на сьогоднішній день мова йде про стартових чотириста мільйонів доларів на перші десять пілотних громад. Що стосується того, де це буде розташовано, ми знаємо запит суспільства на те, що це житло має бути розташовано близь, ближче до тих регіонів, де зараз ведуться активні бойові дії. Зрозуміло, що наші партнери хочуть більш зрозумілу безпекову ситуацію, і вони просять про те, щоб ми реалізовували цей проект в громадах, які ближче до Європейського Союзу. Ми зараз в дискусії, але, безумовно, для нас запит наших людей, наших громадян є ключовим, і ми будемо рухатись, безумовно, в сторону того, що від нас просять наші громадяни, наші мешканці.
Ви сказали про вартість однокімнатної квартири п'ять тисяч гривень, це дійсно прийнятна ціна. Але я так розумію, що будуть і двокімнатні, і трикімнатні, тобто буде це різного виду квартири, правильно? Тобто йдеться ж не тільки про однокімнатні квартири. А яким чином, скажіть, будь ласка, Олексію, цей експериментальний проєкт пов'язаний із ширшою реформою житлової політики? Тобто я так розумію, що це навряд одноразова акція, тому що проблема житла для України, вона максимальна, проєкти єОселя не закривають усі потреби в квадратних метрах. Тобто, тобто я правильно розумію, що буде більша трансформація, і це певний початок, так?
Так, безумовно, ще раз хочу зафіксувати, що вартість житла на сьогоднішній день у нас розрахована п'ять тисяч гривень оренда в місяць однокімнатної квартири. Квартири будуть різні, це буде і двохкімнатні, і трьохкімнатні квартири. Будуть типові проекти самих будинків новобудов і, відповідно, буде в У відмінності від регіону, від економічних складових буде формуватися і орендна ставка. Що стосується взагалі нашої візії житлової політики, ще раз наголошу, що на сьогоднішній день у нас об'єктивно відбувається реформа житлової політики. Це проводить наше Міністерство розвитку громад і територій. В Верховній Раді зараз знаходиться закон України, законопроект про основі, основ, основ, основні засади житлової політики. Це законопроект, він закладає в першу чергу стратегічне планування, прозорість, цифровізацію, рівний доступ до ресурсів для всіх, хто приймає участь в процесі будівництва і розбудови житлової політики в нашій країні. Наступним кроком в нас іде законопроект про соціальне житло, який передбачить не лише муніципальні проекти, а й інші механізми, яким чином люди можуть орендувати житло вже з правом викупом. І ми готуємо державну житлову стратегію. Документ також зі своїми чіткими цілями, механізмом фінансування, відповідальністю за реалізацію на кожному рівні. І це буде перша в історії України така стратегія, вона буде базуватися на національній рамці. Наша філософія дуже проста. Ми не будемо просто щось будувати, ми створюємо довіру між людиною і державою і виходимо саме з того, що потрібно нашим людям прямо зараз. Умови різко змінюються, повномасштабне вторгнення, безумовно, зараз є основною причиною, чому ми зараз йдемо в цю реформу. І для нас важливо, щоб це все було підтримано депутатами і знайшло, безумовно, підтримку у наших громадян. І ще, якщо можна, хочу також скористатися можливістю і проанонсувати. Я зараз знаходжусь на Київщині. Ми зараз анонсуємо важливий проект разом з Маріупольською міською радою. Запускаємо будівництво в місті Біла Церква нового житлового масиву для переселенців з Маріуполя. Це буде житловий квартал, який поєднує одразу два рішення. Це будівництво муніципального орендного житла, про яке ми з вами зараз поговорили. Квартири будуть передаватися у користування внутрішньо переміщеним особам. І пільгове іпотечне кредитування – це також наша новела для тих маріупольців, хто готовий придбати житло. Це також пілотний такий важливий експериментальний проект для нашої країни, і ми будемо його далі впроваджувати і масштабувати.
Тобто ми з вами відразу озвучили три важливі речі. По-перше, реформа житлової політики, яка потрібна давно. По-друге, у Білій Церкві ви сказали, розбудовуєте муніципальне житло для маріупольців. І по-третє, оцей експериментальний проєкт створення муніципального орендного житла. Тобто відразу три такі великі зміни ви для нас озвучили.
Дякую, пане Олексію. Єдине, що хочу перепитати. От в Білій Церкві, коли першу квартиру відкриє людина з Маріуполя, і оцей експериментальний проєкт, коли в першу квартиру, хай це буде однокімнатна, теж зайде людина, житло якої розбомблено шахедами чи прилетіло десь по її житлу в Сумах.
Дякую. Так, важливе питання. Цього понеділка, тобто післязавтра, ми очікуємо важливе рішення уряду. Це дасть можливість нам розпочати роботу і, відповідно, через дев'ять місяців ми очікуємо вже реалізацію цього проекту. Тобто будемо говорити про те, що наступне літо ми відкриємо цей проект в Білій Церкві.
Ясно. Дякую вам. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України, був з нами на прямому зв'язку.